Це завтра буде.
Та по Подолі хіба. Куди ми? Ми ж хочемо на кордон. Це оце з Харкова, да?
Давай.
Вони підписують. Що там, важке щось? Давайте я. Давай.
Так, зараз я вона Він не влізе. Давай в салон, я ж тобі кажу, щоб не подавили.
А давайте в Ми зараз їдемо в батальйон «Айдар». Це добровольчий батальйон. Подивимося, як вони там живуть, що їм не вистачає.
Вони можуть попросити такі, ну, наприклад, бетонні блоки для укріплення батальйону, там електродріт для освітлення. Ну, такі от побутові потреби.
Ага.
Попередня була дезінформація про те, що приїхали завойовувати, що це тут бандерівці, зараз вони тут е, бика зарізали, козу вкрали, в магазині на...
Курей покрали.
курей покрали, в магазині набрали товару, е, не розрахувалися, заправились на заправки там. Е,
Казали за рахунок Майдану.
ну так, Майдан за все заплатить. А коли всю цю інформацію перевірили, жоден факт не підтвердився. Приємна ознака <laughs> блокпост – це прапор.
Слава Україні!
Бо ми їдемо в батальйон.
Ми веземо передачку.
Я ж кажу, наш.
А тут
Вони в обличчя знають нас.
Вони вже машину знають, тому вони пропускають. А так взагалі-то тут перевіряють багажники і так далі. От зараз, якщо ми не будемо виконувати команди <laughs> військових, то вони нас будуть зупиняти.
Тільки, та, тільки тапочки не можна знімати.
Я хочу подивитися, що.
Зараз відкрию тут. Харків, піді...
То, що ви про Харків?
Алло. Ось.
Харків підігріває. От ліхтарики підствольні.
Так, зараз розпаковують.
Ну, тушонка там, ну таке все.
Дай Славі, Славі труп.
Тобто не тільки, не тільки люди нам допомагають, армія теж.
Я очолював е, ма- е, самооборону Майдана в Луганській області.
Ага.
От. І коли настав час формувати батальйон, ну, прийшлося ж формувати, так як це батальйон Луганської області, ну, прийшлося взяти відповідальність на себе і продовжувати справу. Ну, все.
Я бачу, що у вас вервочка та, яку на Майдані сотники носили.
Да.
А можете показати?
У багатьох, у багатьох є.
Нельзя?
М. У багатьох.
Ви і на Майдані були там в ті дні якісь, не, не певно.
Так. Да.
У вас була там сотня своя окремо?
Да. Я, з- я, ви- я виходець з двадцять восьмої сотні.
Яка це була сотня?
Забезпеченість по зброї на сорок три відсотки. А, а боєприпасами на процентів п'ятнадцять всього залишилось.
Ага, тобто не всі. Ага. А ви командуванню це кажете?
Е, кожен день фактично спілкуюся з міністром оборони, а один із його підлеглих просто не виконує наказ, саботує виконання цих наказів.
А прізвище можете сказати?
Да, це генерал Хомчак, це ком-, командувач О К Південь.
Генерал Хомчак.
Ага. Просто, тобто, не видає вам зброю?
Да, в нас люди оформлені, взяті на службу, видані документи, а особисту зброю не видають.
Все це кулуарник, будемо інтриги.
Ту ж саму зброю нам, нам, нам не дають зброю, ми б тут роботи набагато більше зробили, чим тих чотирнадцять чоловік, яких ми затримали.
Ага.
Ми до цих пір виконуємо обов'язки на блокпостах, несемо службу. Е, ті випадки, інші ще випадки є, де ми виконуємо роботу. Нас до цих пір ще не, скажімо так, ми не є підрозділом АТО. Затягують все для того, щоб е, чим пізніше нас пустити в бій, щоб ми виконували тут свої обов'язки.
А для чого це робить?
Максимально. Щоб Росія успіла затягнути війська сюди побільше.
Вас тут хоч стріляти вміють, скажіть, люди? Чи не дуже?
Хотите услышать?
Да.
Сколько разборка автомата калаша?
А є таке, що жодного разу до цього зброю в руках не тримали?
Наверное, нету. Масло есть? Давайте масло.
Трошки масла, ну пошли.
То кажете, ваші батьки не знають, де ви.
Ні.
А що ви їм так не що ви їм розказали, яку історію?
Та як яку? Поїхав у гори в тренувальний табір. Тільки всього.
А і довго ви вже тренуєтесь в тренувальному таборі в горах?
Та вже більше тижня. Так.
А ви стріляти вмієте?
Я мисливець з дитинства. Я ж в горах виріс.
Ну, чого ви саме сюди прийшли? Як це сталося?
Мгм.
Пішов до тих, хто брав. Бо у нас бюрократія така, що через воєнкомати місяцями треба добиратися.
А ви через воєнкомат теж пробували?
Та навіть не пробував.
Я так розумію, ви з Західної України, є люди, які з Східної України, як ви тут ладнаєте? Чи у вас є якісь дискусії?
Я не знаю навіть, хто тут з західної, хто тут з східної.
Волинський взвод, Київський взвод і Харківський взвод. Це не означає, що нема людей з інших областей, але якби заїжджали вже фактично готові сформовані команди, сформовані на базі самооборон місцевих, от з Луцька, з Києва і з Харкова. А далі вже трохи долучилось людей. Взагалі в нас географія включає, от чому не всіх можна, власне, знімати. В нас тут є люди з Севастополя, з Донецька, їхні обличчя категорично не можна показувати, бо в них лишились родини на окупованих територіях.
Показуйте.
Так, будь ласка, ласкаво просимо в нашу другу роту.
Добрий день.
Прошу.
Добрий день.
Добрий день.
У вас є тут інтернет?
Ні, на превеликий жаль. Електрика є, електрика є, комп'ютери
Поки що немає.
Ви тексти пишете?
є. От.
Ні, читаю.
А, чита... а що читаєте?
Виключно друковані.
Тактична підготовка розвідувальних груп.
Що? А, тактична підготовка.
Підготовка розвідувальних груп, так, бачите?
Думала, якісь романи, може.
А з приводу романів, ну от зараз боєць правильний читає тактичну підготовку. Але мені доводилось бачити картину, як наш хлопець стояв на караулі і читав Ремарка е, на Західному фронті без змін.
Я вас звідки знаю, по очах пізнаю.
Я вас теж знаю.
Ну, з Майдану, певно, що.
А, бачите, ми знайомі, цікаво звідки.
Я ж кажу, певно, що з Майдану.
Може, ми на Майдані бачились?
Бачу вас.
Як ви сюди потрапили?
Як усі.
Це наша допоміжна.
Це, що це за...
Штурмова допоміжна.
А патрони ззаду, да?
Да, патрони, все в нас є, все в нас. В нас хватає зброї, в нас хватає всього.
Ну, це я вам скажу, е, е, оце, оце волиняки.
Вкриваємося, спимо зброєю.
Вони навіть у регулярну державну армію приїздять трохи зі своїм. Ми розуміємо, що це насправді українсько-російська війна. І, до речі, нам дуже прикро, що держава це публічно не визнає. Сам термін АТО, антитерористична операція, це бред. Це не антитерористична операція. Проти нас воює не терористична організація. Проти нас воює Російська Федерація та колабораціоністи, які підтримують Російську Федерацію на нашій території. Треба називати речі своїми іменами.
Так, іди сюди. Іди сюди.
Да?
Нашого місцевий.
На.
От, що ж ти свої згадуєш?
Ми його купили.
Так.
А що, як пса звати?
Сержант.
Сержант?
Що тебе добренько, так?
Сержант, скажи, скільки раз через тебе тривогу по табору оголошували?
Иди одень это.
Що, кітель?
Нормальную одежду. И шапочку не забудь. Шапочка нормально выглядит?
<laughs> Да, нормально.
Бо так я, бо так я лысоват. Скоро пятьдесят уже.
Та ладно.
То волосики выпадают потрохи. Да и зубы не все уже. А то скажут, что в украинской армии какие-то сильно старые люди служат.
А ви десь служили до цього?
Ну, а як ви думаєте?
Ну, в армії, мабуть, да.
Ну, конечно, бо я ж людина з Радянського Союзу.
Відрізнялося від того, що зараз?
Конечно.
Чим?
Тим, що там люди розмовляли на непонятній мені іноземній мові, а тут всі розмовляють так, як і я.
Але ви ж самі з Луганської області.
Я з міста Щастя.
А.
Я з Луганської області, з міста Щастя. Це от по прямій оцій дорогі за шістдесят кілометрів. Звідси стоїть містечко, яке на сьогоднішній день останній оплот сепаратизму. Ты бы новенькую одел какую, что это? Не, ну пусть, ну пусть это украинская армия в злыднях. Жрать нечего, форма помятая, зубы выпали.
Ты смотри, что сейчас это не вырежут.
Скажіть, а хто у вас старший тут?
Між мною і сином на сьогоднішній день різниці нема. Але посада у нього поважніша. Він Нафтогаз України на бензозаправщику, а я всього лиш директор польової лазні, якої ще нема. То я людина з посадою, а він на бензині. В сучасних умовах енергетичної кризи він поважніший. До нього кожного дня чоловік за тридцять приходить. А мене тільки в наряд без черги і все. Історія, як тут, як я потрапив в цей батальйон, історія така. Коли приїхав сюди командир батальйона і заявив, що він приїхав сюди от заснувати тут оцей батальйон, я попросився бути першим бійцем цього батальйону. Але мені сказали, що я занадто старий, і геть вигнали. Тоді ми, як в Україні це прийнято, застосували корупційну схемку. Ми підіслали молодого синка, якого взяли залюбки, а тільки після того синок вже притягнув мене сюди. То як не поверни, старший тут він. Хоча за віком я, звісно, бо батько ж я.
А чого так вийшло, що там зараз сепаратисти, як ви думаєте?
Ну, это не, сего- ни одного дня дело. Это наследствие Советского Союза.
У вас там діти, так?
Нет, я свою семью уже успел вывезти. Ну, буквально недавно.
Ага. Скільки у вас діти мають?
Трое?
Троє дітей?
Да.
І дружина.
Ну, так в комплекте прилагалось.
Ранку люди просипаються, і вони впевнені, що саме сьогодні місто Щастя, українська армія там якимись залповими установками, градами просто знищить. Оце такі думки насаждають, особливо коли от останні два-три дні вже сепаратисти вивозять своїх дітей з Щастя. Бо ми вивезли, а тепер вже сепаратисти вивозять. І це додає паніки мешканцям міста Щастя. шістдесят кілометрів по прямій дорозі знаходиться місто, в якому знаходиться там два, три, чотири десятка терористів. То ми маємо на сьогоднішній день можливість піти і визволити це місто. Але руководство антитерористичної операції, командування Збройних сил України не живе в тому місці. І їх діти і онуки не сплять в підвалі і під їх вікнами не стріляють. І це нормально, бо вони займають посаду. Але кому, які вони віддають команди, і чому ми, стоячи отут, от, за шістдесят кілометрів, чекаємо, поки місто Щастя наповнюється, наводнюється терористами, вони кожен день отримують все більше і більше зброї, вони кожен день викапують все нові нові укріплення. І то, що можна було зробити два тижні тому, сьогодні буде коштувати крові і жертв. Наказ нашому генералу, щоб ми активно розпочали визволення міста Щастя. Я принаймні сподіваюся, що це люди привезли.
Прилетить волшебник в голубому вертольоті.
Да, да, я, да, я принаймні сподіваюся, що це так, що от на цьому вертольоті привезли пакет, де написано: «Вставайте, люди, і пішли визволяти нашу землю». Розпочинаємо з міста Щастя.
А зброя якась стара. Чи
Ну, это ж со времен Афганистана склады сокрыли.
Збро... Да, зброя часів, як старший воював в Афгані.
склади, склади. А хто дав?
Да, это резервная.
Міністерство оборони?
Ну, а это уже Збройні сили. Збройні сили.
От бачили?
І це, я хочу особистий привіт міністру оборони пану Коваля. Зніміть мої черевики і покажіть йому, в чому воюють бійці двадцять четвертого батальйону «Айдар».
А у вас немає інших?
Ні, обіцяють, тільки обіцяють. Живемо, ж-, живем обіцянками.
сорок шостого розміру прислали.
Я їх вчу всьому. Навіть коли він проходить мимо рулона туалетної бумаги і питає, а де туалетна бумага, я йому кажу, що в піхоті ти не виживеш. Якщо ти пройшов і не бачиш, то в піхоті тобі вижити дуже тяжко, дуже важко буде. Бо це серйозні речі. Бо війна, вона
Треба помічати.
помилок, вона помилок не прощає. Їм зрозуміло, що є якісь фашисти-бендери, і вони там гади, і вони мішають жити на Донбасі людям, бо на Донбасі люди працюють, пашуть і кормлять оцих фашистів-бендерів. І людям це зрозуміло. Але чому Саня Косолапов отут народився, отут виріс, і він такий, от їм це не зрозуміло.
І ви так сина виховали.
Ну, як так? Я якось його виховував. Я не знаю, мені казалось, що він не такий. Коли йому було років дванадцять, він якийсь, він якийсь почав мені пред'являти претензії, що я неправильно живу, що в мене нема там крутих зв'язків, що там дачка у нас скромна дідуся, а не там хатинка в Межигір'ї. І я тоді в серцях сказав: синок, мені дуже шкода, що на твою долю не випаде війна за честь країни. Мені шкода, бо якщо би ти пішов на ту війну і повернувся з неї живим, я би спокійно помер. Я був би впевнений, що решту життя ти проживеш достойно.
Стій, стій, стій. Починає технічну підготовку. Це п'ять це, на жаль, оце, оце
Тату, купи порося. І, да, і назви його старшиною. Я коли вернуся, я його сам заріжу.